Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Лестер Сіті у себе вдома підопічні Руда Ван Ністелроя на Кінг Пауер Стедіон приймали Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли два нуль. Сіті перемагає, і таким чином підопічні Хосепа Гвардіоли проривають ось цю свою надолу серію, та Манчестер Сіті вдається здобути і справді дуже важливу перемогу. Голи Савіо та Ерлінга Холланда принесли Манчестер Сіті перемогу. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити. І давайте все, друзі, розпочнемо обговорювати по порядку. чотири два три один стартова розстановка Лестера, Столарчик у воротах, Вестергор, Конор Коді захисники, Крістенсен, Джастін по флангах, Гаррі Уінкс, Сумаре, центральні опорні півзахисники, Ельханус, центральний атакувальний півзахисник, Мавіндіді, Буонанотте по флангах та Джеймі Варді у нападі. Це стартова розстановка Лестера. Сіті, чотири один чотири один стартова розстановка у Сіті, Ортега у воротах, Натан Аке, Мануель Аканджі захисники, Ріка Льюіс, Йошко Гвардіол по флангах, Матео Ковачич, центральний опорний півзахисник, Кевін Де Брейне, Бернардо Сілва, центральні атакувальні півзахисники, Філ Фоден, Савіо по флангах та Ерлінг Голланд у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Сіті. Ну а тепер давайте безпосередньо вже про сам поєдинок говорити. Ну що я вам можу сказати? В принципі, Сіті з перших же секунд забрав собі м'яч. Сіті був більше на м'ячі, Сіті більше володів м'ячем, а Лестер, ну, в принципі, дуже здорово, я хочу вам сказати, команда Руда Ван Ністелрой захищалася, були непогані контрвипади. Пригадується, була контратака, коли Джеймі Варді вийшов один на один, обіграв Ортегу, там, правда, суддя підняв офсайдний прапорець, але все-таки я вам так хочу сказати, в принципі, там такий був офсайд дуже мінімальний, якщо б офсайду не було, то у Лестера взагалі було пенальті. А, ось, шанс був у Джеймі Варді, коли Йошко Гвардіол головою скидав на Ортегу, але трішечки помилився, Джеймі Варді так вже випереджає. І Ортегу прокидає м'яч, пробиває, але Ортега бере його удар і переводить м'яч на кутовий. Тобто, в принципі, я вам хочу сказати, що Лестер був ближче до забитого м'яча, хоча Сіті був більше на м'ячі. Але в кінці кінців саме Сіті забиває. Двадцять перша хвилина, Савіо! Савіо забиває свій дебютний м'яч за Манчестер Сіті. Якщо я не помиляюся, то Матео Ковачич наніс дальній удар, Столарчик відбиває цей удар, і тут як тут Савіо на добиванні пробиває молодий бразилець та відкриває рахунок у поєдинку на двадцять першій хвилині матчу. Сіті виходить у даному матчі вперед.
Після забитого м'яча Сіті віддав м'яч Лестеру. Лестер і м'ячем став більше володіти. І я вам хочу сказати, що Лестера і моменти непогані були, особливо в другому таймі. В другому таймі взагалі Сіті було прям дуже-дуже важко, у Лестера дуже багато було моментів. І справді, взагалі у другому таймі взагалі Сіті було важко, Лестер і м'ячем більше володів. І я вам хочу сказати, що Манчестер Сіті те віддав м'яч Лестеру, і справді Лестер був більше на м'ячі у другому таймі. І я вам взагалі хочу сказати, що і моментів було у Лестера побільше, ніж у Сіті. І я потім ще ікс джі вам наприкінці відео то скажу. Ось. Але вдається забити саме Сіті. сімдесят четверта хвилина матчу. Ерлінг Голланд! Ерлінг Голланд забиває після подачі Савіо. Ідеальна подача від бразильця. Ідеальна просто подача. Ерлінг Голланд пробиває головою та забиває. Забиває Ерлінг Голланд та робить рахунок у матчі два нуль на користь Манчестер Сіті. два нуль, і після другого забитого м'яча трішечки Сіті, ну скажімо так, трішки легше стало вже гратися. Сіті трішки м'ячем навіть Сіті поволодів і трішки так підняв собі контроль. Ну і в кінці кінців Сіті вже після другого забитого м'яча вже Сіті спокійно довів справу до переможного кінця. Друзі, а ось вона статистика. одинадцять чотирнадцять це в нас статистика ударів по воротах. Тут перевага у Манчестер Сіті. п'ять чотири за ударами в площину, тут також перевага у Сіті. І ось воно володіння. п'ятдесят чотири на сорок шість на користь Лестера. І дев'яносто три відсотки точність передачі у Лестера. Фантастика. У Сіті дев'яносто. Я, чесно слово, вже давненько таку статистику не бачив, що проти Сіті у когось були такі неймовірні показники по точності передач, але Сіті справді віддав просто м'яч, і справді Сіті потрібно було сьогодні взяти ось ці три очки просто будь-якою ціною. чотири чотири за кутовими. Дивіться, друзі, статистику взагалі гольових нагод, друзі, подивіться. три два перевага у Лестера. Три гольові нагоди було підопічних Руда Ван Ністелроя. Три гольові нагоди було опущено. У Манчестер Сіті було дві гольові нагоди, та дві гольові нагоди було реалізовані. п'ятсот шістдесят сім передач у Лестера, п'ятсот тридцять передач точними були, та дев'яносто три відсотки точність передач. У Манчестер Сіті чотириста дев'яносто п'ять передач, чотириста сорок дев'ять з них точними були, та дев'яносто відсотків точність передач, три два за офсайдами. З одинадцяти ударів Лестер наніс чотири удари в площину, п'ять ударів повз ворота, два каркаси воріт рятували Манчестер Сіті, та два удари були заблокованими.
У Манчестер Сіті чотирнадцять ударів, з них п'ять в площину, шість повз ворота, а три удари просто-напросто були заблокованими. По успішних відборах, ну я би сказав, що була б рівновага. вісім успішних відборів було у Лестера, але п'ятдесят сім відсотків успішності. У Сіті їх було шість, але шістдесят відсотків успішності. По три сейви зробили воротарі, одинадцять шістнадцять по винісі м'яча, дев'ять чотири за перехопленнями. Ну і одинадцять порушень правил у Лестера, дві жовті картки. У Сіті їх було шість та одна жовта картка, а найкращого футболіста матчу я, друзі, оберу м, Савіо. Молодий бразилець оформив гол плюс пас та приніс своїй команді перемогу. перемогу. І справді Савіо виглядав доволі-доволі таки добре сьогодні. І справді Савіо мені дуже сильно сподобався. До речі, у Сіті там ще Кайл Вокер вийшов, там Макаті на другий тайм, а Коллі, Чуаудрі, який, до речі, непогано вийшов, Патсон Дака, Алвес вийшло у Лестера. А тепер, друзі, я вам взагалі-то хочете сказати статистику ікс джі та взагалі продиктувати статистику першого тайму та другого тайму, так, знаєте, в порівнянні. Дивіться, друзі, статистика першого тайму була ось такою. Володіння м'ячем п'ятдесят один на сорок дев'ять на користь Сіті. Е, далі п'ять дев'ять за ударами, перевага у Манчестер Сіті та чотири два за ударами в площину. Також перевага у Сіті і статистика ікс джі. один кома нуль п'ять у Сіті, нуль кома сорок чотири у Лестера. Тобто, в принципі, закономірний рахунок нуль один. Сіті Лестер у першому таймі переграв. Е, хоча початок був такий за Лестером, я би сказав би. А ось статистика другого тайму. І тут володіння м'ячем п'ятдесят сім на сорок три на користь Лестера, шість п'ять за ударами перевага на користь Лестера, два один за ударами в площину перевага Лестера. Ну, справедливості раді, три один за кутовими перевага була у Сіті. У другому таймі, у першому таймі у Лестера навпаки була перевага. Ось. І статистика ікс джі нуль кома вісімдесят дев'ять у Лестера, нуль кома тридцять п'ять у Сіті. Тобто, в принципі, Лестер на гол награв. І підсумкова статистика ікс джі, мої слова підтверджує. Лестер на цей мо-, за цей, за, тобто за цю гру Лестер награв один кома тридцять три, у Сіті один кома сорок. Тобто ікс джі практично рівні. Ну, у Сіті там на нуль там цілих сім десятих, да, там більше. один кома сорок, у Лестера один кома тридцять три. Але не суть то важливо. Не суть то важливо. В принципі, Лестер по моментах, які ком-, які команда Руда Ван Ністелрой створила, Лестер на поразку не награв. Тобто це була така нічийна гра, але Сіті перемагає і не скаже, що це не по ділу. Все-таки Сіті, Сіті хотів сьогодні виграти, і Сіті здобуває дуже важливу перемогу, але Лестер обрав. Все одно команда показала дуже хороший футбол. І мені взагалі дуже подобається, як із Ліверпулем команда Руда Ван Ністелроя зіграла. Ось, і взагалі то і сьогодні.
Ось, тому якось так. На даний момент, коли я записую це відео, Манчестер Сіті підіймається на п'яту позицію. Підопічні Хосепа Гвардіоли набирає тридцять один заліковий бал. Ну і відповідно Сіті прориває ось цю серію з поразок і вдається Сіті, відповідно, забрати свої три бали. Ну а Лестер, відповідно, Лестер залишається вісімнадцятим. Поки що у команди Руда ван Ністелроя чотирнадцять залікових балів у пасиві. Тож Лестер Сіті нуль, Манчестер Сіті два. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.